Сьогодні проблему об'єднання, ви знаєте, що йде об'єднання громад. Є багато проблем в селах і в селищах міського типу, і особливо це в гірських районах, та не тільки в гірських, а й в низинних районах. Ми думаю, що тим, тою проблемою обов'язково сьогодні поділяться наші голови сільських рад, секретарі сільських рад. І ми сердечно вітаємо, бо є голови секретарі сільських рад із села Бітля, Ільник, Карпатського, Шум'яча, Верхнього, Верхнього. Так що ми, так, так що ми сердечно вітаємо їх і запрошуємо до слова е, сільського, сільського голову е, із села Карпатське пані Марію Момоход, організація громади на вирішення соціальних проблем села. Будь ласка, Марія.
Дорога християнська українська родина, саме перше я хочу вас всіх привітати в нашому Бойківському краї. Я б хотіла, щоб це частіше зводилась наша як конгрес, так святкова частина, так родинна частина. Би ми більше спілкувалися, мені здається, що ми би ліпше вирішували ті справи, як воно на відстані. Бо ми на Україні привчилися жити, не забули москальської справи. Моя хата з краю, нічого не знаю. А якщо ми будемо єдиними, спільними, сильними, нас тоді ніколи ніякий агресор не поглине. Бо якщо би ми не були єдиними, ми б не доказали агресору, що ми годні вийти з голоду, з холоду, з безробіття, з нещастя, з хворіб. Але ми доказуємо, бо ми є жінки, і чоловіки в нас прекрасні бойкині, як співали в народі, хай бойко грає, бойкиня танцює, хай ся добре придивляє, яка, як вона його чує. Різно в нашому краї є, але хочу представити такі невеличкі пару слів за моє рідне село, де я керую, і як дуже важко у теперішній час бути керівником. Як дуже за ті роки, за наші часи, відколи Україна від'єдналася від Росії, то дуже важко, дуже занедбалися наші дороги. У мене, наприклад, в селі є тисяча дев'ятнадцять мешканців, серед них шістсот п'ятдесят мешканців, які годні проводити вечори, проводити різні художні керівництва, різні становища вони годні проводити і спільно би проводили. Але що, як за той час занедбався у мене народний дім, Занедбався в мене акушерсько-фельдшерський пункт. На даний час у мене до року двадцять п'ятеро діточок в мене є в фельдшерсько-акушерському пункті, в якому не є де зберегти тепло, бо вікон немає, бо будівля старенька. Дуже, дуже, а село моє мальовниче, страшно мальовниче, бо е, межуємо ми з Закарпатською областю. З тої сторони проходять гори е, Довбушів камінь, як вам комусь серед вас відомо. З тої сторони проходять Сянківські перевали. Сюди переходимо до Ужоцького перевалу. Страшно мальовниче, ще, ще, страшно мальовниче наше село, але що, як до нас немає дороги, до нас немає доходу, в нас відсутні бюджетні кошти. І як тепер, не дай Бог, піде та наша, це наше об'єднання, кажуть так, моя бабця має дев'яносто років, і вона каже так, а що з того, дитинко, вийде, якщо з'єднати десять жебраків докупи, дати одинадцятого гоя між них, то той гой буде дерти їх до посліднього, не буде мати ні тої колишньої сорочки, як колишній час називали у плічах, не буде мати нічого. Тож гуртуймося. Дуже щиро хочу вам подякувати за таке зібрання. З різних сторін ми зійшлися, як би не було, один на одного поглядаємо і мило будемо згадувати ті хвилини, ті часи, що ми провели нині сьогодні. Е, гуртуймося ще більше. І ще більше буде нас боятися той агресор. І ще краще ми вийдуть наші діти з наших сімей. І ще краще будемо чекати від Господа Бога і від усіх. Хай Господь всіх благословить. І не забуваймо один за одного, будьмо спільними. Дякую.
Дякую вам. Дякую, дякую, дякую. І ми так, знаєте, сьогодні спілкувалися з пані Марійкою і так думаємо, як би було добре, якщо би і майстри, і не майстри, і наші викладачі, і наші світочі та зібралися раз в місяць, та поїхали в села, та поговорили, та позустрічалися. Знаєте, було би зовсім не зле. І громади були би разом, і нація би кріпилася. А ви як думаєте? Так що давайте пропозиції до ухвали. Дякую. І я запрошую ой, до, шко-, до слова, <clears throat> до слова, приставки немає, Ольгу Джус, голову Дубенської районної організації Союзу Українок, Рівненщина. Де в нас Оля Джус? Десь вона за, за, забігалася. Її тема виховна програма в навчальному закладі на основі цінностей. Які ж би мали бути цінності у нас у школі і як би ми мали працювати, щоб наша нація була на місці і щоб вона творила. Так, пані Оля Джус, десь вона там забігалася. Прошу, пані Оля Джус, я вас прошу до слова.